15-ту регіональну сесію Європейського молодіжного парламенту Україна вперше приймала Олександрія. Церемонія урочистого відкриття пройшла у Палаці культури «Олександрійський театр». Перед початком заходу президент сесії та гість з Німеччини зустрілись з міським головою та зробили записи у книзі почесних гостей.
Мені приємно, що ви вибрали саме Олександрію для своєї роботи. Для нас це велика честь вас тут зустрічати. І я хотів просити вас, щоб ви, як відомі уже люди і в майбутньому переконаний, що будете великими політиками, щоб залишили для нашого міста згадку і зробили запис у книги почесних гостей. Це в нас така вітальна кімната, театральна вітальня, де ми запрошуємо наших високих гостей для того, щоб продемонструвати, що ми європейське місто і що ми поважаємо європейську культуру, і що ми віримо в те, що і наша держава, і наше місто буде великою частиною Європи, і, безумовно, ми будемо членами Європейського Союзу.
Підготовка до сесії Європейського молодіжного парламенту тривала 5 місяців. Організація зосереджена на розвитку молодіжної дипломатії, а також навичок проектного та командного менеджменту.
Олександрія стала, можна так говорити, переможцем, коли обиралося, де відбудеться 15-та міжрегіональна ця конференція молодіжного парламенту. І нам неймовірно приємно, що невелику територіальну громаду обирали серед великих міст наряду, наприклад, з Полтавою. Стало цікавішим проводити в нашому місті. Підійшла і інфраструктура, і підійшли всі умови в період воєнного стану, адже для організації головною умовою було те, щоб місто було в тиловій області і не було великої кількості населення.
Протягом 4 днів понад 60 юних парламентарів з різних куточків України працювали у профільних комітетах, створювали власні проєкти та брали участь у дебатах.
Це перший день, це більше тренінги для офіційної команди, для голів комітетів, для організаторів. А другий день це проходить в нас тімбілдинг з англійської, це якби командоутворювальні ігри, для того, щоб делегати познайомились між собою, більше дізналися один про одного і якби такі, так скажем, почувалися більш комфортніше з собою при роботі в комітетах на наступний день, де вони пишуть в резолюціях. Це профільні комітети. На цій сесії у нас є 5 профільних комітетів. Це комітет з безпеки, комітет з конституційних справ, комітет з аграрної політики, комітет з туризму і транспорту і комітет з з культури і освітньої політики.
Тема 15-ї регіональної сесії – підтримка регіональної дипломатії, протидія популізму, запобігання корупції та поширення європейських цінностей.
Під час церемонії відкриття особисто я озвучила такий світ правил і політик, якими ми користуємося вже 21 рік, оскільки наша організація цього року вже 21 рік виповнився. Це такі загальні правила, які ми використовуємо в комунікації на своїх заходах для того, щоб все пройшло гладко і для того, щоб все пройшло безпечно для самих учасників безпосередньо.
Був присутній на заході і гість з Німеччини. Максиміліан Шиллер на регіональній сесії Європейського молодіжного парламенту, голова комітету з питань безпеки. Говорить, що приїхав в Україну під час війни для того, аби побачити, як живуть українці та підтримати їх у цей непростий час.
Well, the first air siren, actually, it wasn't really special for me because it was basically what I've expected, because obviously war goes on here for about 2 years.
Перша тривога не була для мене особливою, тому що я вже був підготовлений, війна в Україні йде вже майже 2 роки повномасштабна. І
So I expected that.
я був підготовлений до того, що такі моменти можуть відбутися під час мого візиту в Україні.
I was prepared for that. But it is a kind of difficult feeling though, because I've never had that before.
Перше враження було в Києві, коли я побачив військових у формі. Для мене це було дивно, тому що в Німеччині немає загалом такого, щоб в цивільному житті завжди цивільні військові формі ходили на вулицях.
What I've experienced, or the first impression in Kiev, was that there were all around soldiers. And on the other hand, I saw that really, really well preparation of built
І також я був приємно вражений тим, що в нас в Україні розвиваються і будуються нові бомбосховища.
bomb shelters for giving us the safety and providing safety to all civilians.
Результатом роботи сесії стало складання резолюцій щодо протидії актуальним проблемам у європейському суспільстві та презентація їх на Генеральній асамблеї.